Новий день. Привіт всім. Так, трошки тепла в ленту. І знайшов бура. Такий простенький варіант. До труби просто розчепірений кусок бляхи і ніж приварений. Твердий. Все. Він же роботи зробив стільки, скільки сто купачів не зроблять. Зараз, бачите, якраз приблизно такий, як мені треба діаметр. І його, якщо так відкрутити, він тим ножом врізається в землю. Після того без проблем можна достати і висипати землю. Поки тут перший слой, там ще така обмостка з каменю, то воно погано достається. Далі, коли піде земля, то взагалі не буде проблем. Під низом трамбував шутер із битим камінням, з битою цеглою. Ну таке, щоб уплотнити землю. Відчистив, добре повезло, на дворі холодно, виніс, вона була покрита якимось е, смолою якоюсь, і ножом добре зішкрабилось. Боюся, що було б літом. Літом я не дав би раду, а так холодна смола добре злущується. Значить так, сторцував трубу, ступиться тут сталь, до неї можна варити, але ще на всякий випадок приварю разом гайки. Звідси затягну болтиком. Ну так, знаєте, щоб наверняка, того що сварка, то є сварка. А більше точок опори, то воно буде по-любому краще. Так воно на трубі стоїть, повертається собі. Бачите, як кран поворотний. Готова конструкція. Плюс ота посередині стоїть, ступиця. Зроблю просто подовження і пластину. Так, робота в гаражі закипіла, бо приїхала робота, яку треба зробити. Але щоб зробилась така робота, спочатку має залятися бетон. То такий закон в цьому гаражі.
Так, дивіться сюди. Тако зробив. Такий трикутник на шурупах буде до потолка. Ну, тут аж ідуть в мене балки, так? І зв'язано досками. То плюс ще буде трошки зусилля зверху. От, і труба буде тримати нагрузку. Ну і плюс от, оте таке мікровідгинання буде трошки криша поглощати. Ота ступиця там прокручується, бачите, труба виставлена. І зараз ріденьким бетоном туди вглиб сімдесят сантиметрів. Зараз зальємо ріденьким і все, і хай застиває собі.
Да, а потім будемо робити ступиці.
А потім будемо ступиці робити. Так, все по уровню. Виставляється стовп в двох площинах. Ну, щоб потім не було перевалки, що тут нижче лягає, а туди, як повертаєш, іде вище. Так, вже майже заляли. Як я обично кажу, сказав два відра, в результаті вийшло зовсім не близько, навіть не два відра, а цілу тачку тільки піску, шутеру вивалили на мішок цементу.
Черевики крепкі будуть.
Черевики крепкі стали. Зацементірувалися, то цементація.
Ну і так з желізними носками.
Ага, цементація. О, останні штрихи. Дивіться, яка смаця файна. Дивіться, як розчитали, чітко. Зараз воно всядеться. Зараз протовчу, потім ще можна звібрірувати буде перфоратором. Я товчу кожен слой завжди, щоб повітря виходило, то так бетон. Ну, в бетоні то я вже, знаєте, битий воїн, як то говориться.
Треба сапуна ставити.
Да. А ну, ще чуть-чуть.
Потім миші починають почнуть вилазити.
Ну, ще якраз ложка.
Вигрібай. Це відро, певно, построїло село.
Немає. Да, <laughs> немає колеги мого. Того, що головний по бетоні.
І по камінь, камінь ще.
По каменю, головний камінщик і ауді, затінщик ауді клуба мого города. Дивіться, як файненько вийшло. Все, отлично, воно чуть-чуть собі тут е, прихватиться. Я тоді візьму тьорочку, його перетру. І воно буде тут заподліцо. Буде вровень виступати. Во, супер. То мені вже подобається. Якраз до понеділка, за вихідні воно собі застигне. А я тим часом буду робити другу роботу. Все, дякую майстру за отлічний бетон. Так, в мене тут великий переїзд. Бачите, в гаражику, де в мене мотоцикли, вже тут все, вже плити магнітні, вже ділильна головка тут, камні, там купа залізяк, патрони. Ну, коротше, все, що тільки можна. Во ще товариш допомагає перевозити все.
Бачите, яке воно у нас. Отак, возимо на тачку все. Тут вже з десять тачок добра отакого перевезеного лежить. Ну і так, ще один е, робочий такий ремонтний день закінчено. Повивозив ще багатенько чого. Прийшов ще товариш Тарас, він мені поміг, вивезли того. Такий був, значить, в мене стойка така, так, там стояла ділильна головка. Те сє, то те забрали. Далі тільки треба буде доробити стіну. Вона в мене тут в один лист О С Б. Так я. Так воно, знаєте, три роки я з тим робив і ніяк не взявся доробити. Але вже, вже як зробити, то зробити. Засихає бетон. Такий от стовп тепер посеред майстерні. Там писав хтось в коментарях, що будеш тепер об нього спотикатися. Спотикатися я не буду, бо тут так само впритик буде стояти стіл, той, що й стояв. Тобто ціла чепуха, по суті, він займає цілу чепуху місця мені. Але роботу він буде виконувати таку, як треба. Потім дороблю стрілу. Плюс паралельно там беру собі таку на годинку по підробітку роботу. Тут, бачите, прийшлося на чавуні наварити, фрезернути під пальчик, забив пальчика. Ну, серйозного нічого не беру, а так, знаєте, як то говориться, на шоколадку підзарубити. Далі вентиляція проводити і стіна. А після того вже мойка, уборка і покраска всього. Кому цікаво, слідкуйте далі за ремонтом. Кому не цікаво, можете просто зачекати деякий час і далі просто будемо робити ту роботу, до якої ви привикли на цьому каналі. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Бувайте!